Вночі росіяни вдарили по одній з громад Київщини. Відомо про атаку дронів «Камікадзе». Масово обстріляли і Миколаїв. За інформацією мера міста, влучили у п'ятиповерховий житловий будинок. Два верхніх поверхи зруйновані, решта під завалами. На місці працюють рятувальники. Обстріляли і Нікополь на Дніпропетровщині, вдарили градами та важкою артилерією. У тяжкому стані госпіталізований один чоловік. За інформацією голови ОВА, зруйновано більше 30 багатоповерхових та приватних будинків, газопроводи та лінії електропередач. Пошкоджено лікарню, дитячий садок, заклад культури та громадську інфраструктуру. Великобританія оголосила передачу Україні ракет для зенітно-ракетного комплексу «НАСАМС». Більше того, у рамках цього пакету допомоги будуть надані додаткові ракети для ППО інших типів, а також велику кількість БПЛА та додатково 18 гаубиць. Постачатимуть Україні зенітні ракети і Нідерланди. Міністр оборони країни-партнера оголосила про постачання зенітних ракет на 15 мільйонів євро. Вони мають посилити захист українського неба. За попередніми даними, ці ракети будуть використовуватися в зенітних установках, що поставлять Україні інші держави. Канада оголосила про новий пакет допомоги для України на 47 мільйонів доларів. Він включатиме в себе 500 тисяч одиниць зимового військового одягу, артилерійські снаряди та забезпечення супутникового зв'язку на суму 2 мільйони доларів. Україні надали 550 мільйонів євро на ремонт пошкодженої інфраструктури. Кошти перерахував Європейський інвестиційний банк. Як зазначили у фінустанові, гроші допоможуть покрити витрати на ремонт пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури та підтримати стабільність української електромережі.